Світ навколо нас не такий простий, як здається. Ліси, поля, гори, навіть сам вітер і гроза можуть бути не просто явищами природи, а чимось більшим. Тим, що живе поруч із нами, але залишається прихованим. Сьогодні ми поговоримо про духів української демонології, тісно пов'язаних із природою, духів, які можуть бути як захисниками, так і покарати за зневагу. Сонце стоїть високо в зеніті, вітер завмирає і над полем зависає тиша. У цей момент, коли навіть природа ніби затримує подих, приходить полудниця. Дух полуденного сонця, грізна володарка безжальної спеки. Полудницю описують дуже по-різному, найчастіше як стару жінку чи вихор. Чехи уявляли полудницю потворною старою жінкою з розпатленим волоссям, з копитами, вкриту лусками, одягненою в біле або червоне, або ж дівчиною з батогом. За уявленнями поляків, на спині полудниця носить мішок, в який кидає викрадених дітей. У руках зазвичай тримає палицю, головешку або серп, якими мучить своїх жертв. Її могли супроводжувати семеро чорних собак. Місце проживання полудниці – поле, хоча жителі Полісся приписували їй помешкання в лісі та описували як високу струнку жінку в білому одязі, що коливається ніби марево над розпеченим полем. Її волосся золотаве, мов зріле жито, а обличчя немов приховане сонячним світлом, тож розгледіти його важко. Інколи кажуть, що очі світяться пекучим полум'ям, а її довгі руки закінчуються пальцями, подібними до сухого колосся. За деякими віруваннями, полудниці – це душі жінок, які померли напередодні чи під час весілля, чи незабаром після нього. Або ж полудницями стають дітовбивці чи крадії чужої землі. Приходить полудниця в найспекотніший час доби – опівдні. Вона може змушувати людей засинати просто посеред роботи, а тих, хто зневажає її владу, карати страшною спекою, запамороченням і навіть божевіллям. У деяких селах вірили, що вона розмовляє з тими, хто працює на полі під палючим сонцем після того, як нажене на них сон. І якщо людина не зможе відповісти на її загадки, то більше не прокинеться. Також полудниця ніби душила женців, які спали в полі, викрадала дітей, які грались на краю поля, покидали дім чи крали плоди. Часом вона била по ногах тих, хто їй не вклонився. В Україні, зокрема на Житомирщині, вірили, що полудниця змушує людину блукати по лісу в полудень. Її вважали духом, який карає за перевтому та необережність. Проте наділяли й корисними функціями. Вірили, що вона охороняє поле від злодіїв, косить поле замість людей у сильну спеку. Вірили, що хто насміхатиметься з потворної полудниці, тому вона нашле виразки, але хто її похвалить або щось подарує, отримає від неї нескінченний клубок пряжі.
Полудниця нагадувала про важливість відпочинку, адже людина не може безкарно порушувати природні ритми. Чи можливо захиститись від полудниці? Є кілька порад. Не працювати в полі опівдні. Старі люди завжди радили робити перерву в найгарячіший час. Не відповідати на голоси, що звучать серед спеки. Це може бути вона. Якщо відчуваєш сильну втому, сухість у роті чи запаморочення, краще сховатись в тіні. У деяких регіонах вірили, що щоб відвернути її, потрібно мати при собі пучок цілющих трав, чебрець, звіробій або м'яту. Ці поради звучать досить логічно і досі, адже всі ми добре знаємо про тепловий та сонячні удари, обезводнення та як їх не допустити. Люди завжди прагнули приборкати стихії, але полудниця показує, що є сили, які не можна ігнорувати. Історії про неї – це не лише страшні байки, а й давнє попередження. Природа не терпить зневаги, а її могутність здатна як дарувати життя, так і відбирати його. Наступного разу, коли сонце стоятиме високо в небі, а повітря стане нерухомим, пам'ятай про полудницю. Можливо, вона просто стежить за тобою, очікуючи, чи будеш ти мудрішим за тих, хто не дослухався до старих повір'їв. Кажуть, у глухих карпатських лісах іноді чується легкий сміх, шелест листя, якого не має бути, а за спиною завжди ніби хтось є. Тоді краще не озиратися, це може бути щезник. Своє ім'я він отримав за те, що може зникнути за одну мить, тому його майже ніхто не бачив. Щезника порівнюють із фавнами античної міфології, волохатими лісовими духами, що грають на флейтах та водять хороводи у хащах. Подібно до них, щезник – це не просто сторож лісу, а його невидима сутність. Лише обрані можуть почути його музику – тонкий чарівний звук флояри, що лунає серед гір. Кажуть, якщо наважитись слідувати за цією мелодією, можна потрапити в самісіньке серце дикої природи або ж заблукати навіки, залежить від того, наскільки чисті твої помисли. Описують щезника по-різному. Деколи він виглядає як маленький чоловічок, вкритий мохом, із довгими пальцями і хитрими очима, що світяться в сутінках. В інших переказах це високий худорлявий чоловік у зеленому вбранні, що так добре зливається з лісом, що його неможливо помітити. Може постати також в образі будь-якого звіра, птаха, чи обернутись пеньком, каменем, деревом. Але є один важливий знак, за який можна впізнати щезника. Він ніколи не залишає слідів на землі. Дехто каже, що він має козині ратиці, подібно до фавна, або тонкі роги, приховані під густим волоссям. У нічному світлі вони можуть відбивати місячне сяйво, змушуючи перехожих думати, що перед ними лісове марево. Але щойно спробуєш підійти ближче, він зникає, ніби його й не було.
Щезник живе в неприступних печерах, в лісі, на скелях, біля води. Досить хоробрі люди приходять на пошуки щезника та інколи навіть бачать його. Головне – втекти перед сутінками, а також не піддатися магічним звукам сопілки чи флояри, адже за їх допомогою він з легкістю може зупинити час і відібрати розум у слабодухих. Щезник – господар лісу. Він не терпить, коли люди ставляться до природи жорстоко чи бездумно. Ті, хто нищить дерева, розпалює вогонь без потреби або забирає з собою більше, ніж потрібно, можуть відчути його невдоволення. Щезник заплутує стежки і змушує блукати. Деколи люди йдуть кругами, навіть якщо їм здається, що йдуть прямо. Інколи ж повертаються до того ж місця, з якого почали. Непроханих мандрівників щезник може заманити у хащі, скинути зі скелі, навіть наслати мор на ціле село. Але для цього злого духа потрібно серйозно роздратувати. Гуцули в давнину вирізували або випалювали на дверях будинків хрест, щоби щезуни не входили до середини та не приносили хвороби людям та худобі. Постать щезника досить двояка. Він є одночасно нечистою силою, поріддям чорта, який карає, плутає та навіть вбиває, та силою природи, охоронцем. Тому якщо ти знаєш, як задобрити щезника, він може навіть допомогти. Кажуть, що він прихильний до пастухів, які грають на сопілках і не завдають шкоди лісу. Як же на практиці можна уникнути гніву цього духа? Перш за все, не нищити природу без потреби. Якщо ж заблукав у лісі, відірви невелику гілочку, поклади на землю та вибачся. Не можна забирати з собою нічого з лісу, крім того, що саме впало на землю. Ніколи не насміхайся з дивних тіней або звуків у лісі. Це може бути саме він. А якщо почув гру на флейті в хащах, краще не йди за нею, навіть якщо мелодія здається знайомою. Щезник – це не просто дух, а саме втілення неприборканої лісової стихії. Він є нагадуванням про те, що природа має свої закони, і той, хто спробує їх порушити, може зіткнутися з її гнівом. Тож наступного разу, коли опинишся в лісі і відчуєш, що хтось стежить за тобою, не поспішай думати, що ти один. Можливо, це просто щезник нагадує, що ти лише гість у його володіннях. У гірських селах Карпат розповідають про людину, що живе серед нас, але має силу, якої краще боятися. Це босоркун. Чоловік-чаклун, здатний керувати силами природи, насилати хвороби, псувати врожай та навіть змінювати власний вигляд. Якщо жінок, що займались темною магією, називали босорканями, то босоркун – це їхній чоловічий образ, ще більш небезпечний і загадковий.
Зазвичай він виглядає як старий сивий чоловік з глибокими очима та тонкими губами. Але ті, хто бачив його вночі, казали, що іноді його обличчя світиться у темряві, як у нечистої сили. Він може перевтілюватись у вовка, чорного пса чи навіть птаха. Гуцули вірили, що якщо на дорозі зустрінеш дивного старого з пронизливим поглядом, краще не відповідати на його вітання, бо це може бути босоркун. Також босоркун або вітряник, за більш древніми віруваннями, це гірський дух, упир, який піднімає сильний вітер і літає з цим вітром невидимим. А хто його затримує, того він вбиває силою вітру. Босоркун викликає посуху, насилає на людей та тварин хвороби, нездужання. Саме цими силами пізніше люди наділили живих людей, тих, хто відрізнявся від них, чимось лякав. Так і з'явився образ чоловіка-чаклуна. Босоркуни володіють таємними знаннями про природу, зілля та заклинання. Вони можуть насилати грози, змушувати дощ іти тижнями або навпаки накликати посуху. Такі собі українські шамани. Вважалося, що вони особливо небезпечні для молодих хлопців, яких могли заманити випробовувати силу, а потім підкорити своїй волі. Як же наші предки радили захищатись від цього зловісного чаклуна духа? Ніколи не приймати від незнайомого старого їжу чи напої. Це може бути чаклунство. Не відповідай на питання, якщо відчуваєш якийсь дивний внутрішній страх. Завжди треба мати при собі оберіг, хоча б шматок заліза, ніж, наприклад, чи освячену сіль. Якщо бачиш, що тварини поводяться якось неспокійно, дивлячись у темряву, тікай, бо там може бути він. Босоркун – це уособлення людського страху перед тим, що не можна пояснити. Його образ нагадує про силу тих, хто володіє прихованими знаннями, і про те, що магія може бути як даром, так і прокляттям. Він є втіленням давньої віри у чаклунів і знахарів, які могли впливати на світ довкола себе і в кращий, і в гірший бік. Чи був босоркун реальністю, чи лише страшною байкою, яку переповідали біля вогнища, цього ми вже не дізнаємось. Але страх перед невидимою силою, що може змінювати погоду та навіть долю людей, ніколи не зникне. І коли в горах здіймається вітер, а нічний морок згущується, хто зна, можливо, десь там і досі блукає той, кого старі люди називали босоркуном. У народних легендах є той, хто панує над стихією вітру, розбурхує буревії та може наслати негоду одним лише посвистом. Це посвистач або похвист.
Дух, що керує потоками повітря, приносить урагани та може сплутати шляхи подорожнім. Посвистача уявляли високим чоловіком у довгому плащі, що розвивається від вітру. Його очі блищать холодним світлом, а руки завжди рухаються, ніби розганяють повітря. В деяких переказах замість плаща за ним тягнулись вітри, а з поли його одягу валив пластівцями сніг. Нестримно носячись по небесах, супроводжуваний свитою бурею ураганів, він поширював навкруги шум і свист, і ніщо не могло встояти перед ним. Деколи його зображували як старого діда, що змішується з туманом, із довгою сивою бородою та скуйовдженим волоссям. З його бороди лили проливні дощі, а з уст виходили тумани. Варто було похвисту труснути волоссям, як на землю падав великий град. Кажуть, що його ім'я походить із давніх обрядів, коли волхви закликали вітри спеціальними ритуалами та свистом. Жив він десь на вершинах високих і далеких гір. Посвистач може як допомагати мандрівникам, підганяючи вітер у потрібному напрямку, так і карати, якщо його розгнівати. Його свист може означати як наближення бурі, так і спробу заманити людину в пастку. Вважалося, що якщо ти почув різкий свист серед тиші, це може бути він. У деяких селах вірили, що він вселяється в сильні вихори та може нести на собі відьом або нечисту силу. То як же захиститись від люті посвистача? Старі люди кажуть, не свисти на вітер, бо це може накликати його гнів. Якщо почався сильний вітер, не називай його ім'я, щоб він не звернув на тебе увагу. Під час бурі радили читати молитву або хрестити напрямок вітру, щоб відігнати духа. Посвистач – це таємнича і грізна сила, яку не можна побачити, але можна відчути на собі. Він – господар буревіїв, завивання вітру у димарях і вихорів, що кружляють дорогою. Він приходить раптово, ламає дерева, розкидає сіно по полях і жене подорожніх у невідомому напрямку. Його історії вчать поваги до стихій та нагадують: вітер може бути союзником, але може стати й ворогом. Тому не свисти бездумно на вітрі, не кидай слів на вітер, і коли чуєш посвист серед тиші, можливо, це він, посвистач, нагадує тобі, що ти лише піщинка у світі, де панують могутні сили природи. Усі знають легенди про мавок. Їх малюють чарівними лісовими дівчатами з довгим зеленим волоссям і очима повними туги. Але чи дійсно вони такі прекрасні, як про них говорять? І що станеться, якщо зустріти мавку, коли навколо ні душі? Мавка – це водночас краса і небезпека. Вона може бути дівчиною у білому з ледь помітною усмішкою, що запрошує до танцю. Але ті, що погодилися, більше ніколи не поверталися. Інші кажуть, що у неї нема тіні, бо вона не належить до світу живих.
Мавки приходять до тих, хто заходить у ліс із необережністю або з наміром заподіяти шкоду природі. Вони не завжди нападають, інколи просто спостерігають приховані у гіллі дерев. Іноді їх можна побачити лише краєм ока, коли сонце сідає і ліс наповнюється вечірніми звуками. Дослідники фольклору та міфів у своїх працях сперечаються щодо мавки, її походження, вигляду та навіть імені. На думку однієї частини дослідників, первісною назвою цих істот була навка, від праслов'янського «нав» – мрець. З того ж кореня походять українські слова «нав», «нава», що означають домовина, труна, а також «навк» – мрець. А варіанти «мавка» і «нявка» виникли пізніше внаслідок зближення та заміни звуків. За іншою ж версією, жителі України на той час вживали слова «нави», «навський», не допускаючи зміни початкового звука. А тому назва походить саме від слів «мал», «малий» та «малко», що означає дитина-малюк, або малка, малоросла жінка. Таким чином, мавка означає істота маленького зросту. Часто ці образи розділяють та вказують, що є принципова різниця між мавкою та нявкою. Нявка не має спини, тому у народних переказах часто додають, що в нявки ззаду видно нутрощі. Нявок вважають більш злими та ненажерливими. За повір'ями, саме їх виловлював чугайстер та викидав зі світу людей. Як же з'явились мавки? Вважають, що мавками ставали діти, померлі нехрещеними. Рідше діти, яких украв чорт. Так ставалось також і з тими, що померли після семимісячного віку, а померлі раніше ставали потерчатами. Про них ми ще обов'язково розкажемо більш в одному з наступних відео. Як і у випадку з русалками, мавки можуть мати чоловічих відповідників – нявкунів. Поширеними завжди було уявлення про танці мавок на так званих ігровищах – місцях, де не росте трава. Часом їм приписували висаджування квітів у горах. Вважалося, що мавки можуть заманювати хлопців у хащі, щоб залоскотати до смерті. Також вони приходили вночі до людей, особливо жінок, що годують грудьми, щоб висмоктувати через груди силу. А найстрашніше – це почути її спів. Його не можна забути. Він лине у голові, повторюється у снах. Мавка може заспівати таку пісню, що змушує забути дорогу назад. Вона може говорити шепотом, що проникає прямо в душу, і навіть просто дивитися так, що у людини стигне кров у жилах. На мавок дуже схожі майки, однак зрідка відрізняються виглядом. Це дівчата дуже малого зросту. За поведінкою ж тотожні мавкам. Способом протидії майкам було прибивання над дверима з внутрішнього боку хатньої стіни ляльок-мотанок. У переказах описують, що майку можна спіймати і взяти за дружину, але навряд чи такий шлюб буде щасливим.
Якщо ж запитати в Майки дружини про якусь таємницю, вона обов'язково дасть відповідь, але після цього зникне назавжди. А чи можна врятуватись від мавки або нявки? Легенди радять, не дивися їй у вічі надто довго. Хто вдивлявся в ці бездонні очі, той уже не належав собі. Не можна йти на спів, навіть якщо він здається знайомим. Не бери ніколи нічого, що знайдеш у лісі після якоїсь дивної зустрічі. А якщо побачив жінку без тіні, негайно покидай ліс. Образ мавки найбільш відомий та розкритий в українській культурі. Це і літературні твори, і музика. У наш час використовується для назв брендів, продукції. Чому ж так? Чому оспіваною виявилась саме мавка, хоча є дуже багато інших цікавих та захопливих персонажів? Можливо, тому що мавка – це щось більше, ніж демонологічна істота. Вона – вічний архетип, краса, що зачаровує, і природа, яку не можна підкорити. Вона загадка, яка залишається нерозгаданою і тому продовжує жити в уяві людей, стаючи символом магії, містики та самої душі українських лісів. Та водночас вона і вічний образ кохання, того, що живе поза межами часу і навіть смерті. Так як мавка з твору Лесі Українки, яка любила настільки сильно, що хотіла бути поруч із коханим навіть після власної загибелі. Сьогодні ми з вами побували у світі українських міфів, вірувань та легенд, у яких природа – це не просто місце існування, а живий організм, наповнений духами, що охороняють її та карають тих, хто нехтує її законами. Щезник, босоркун, полудниця, посвистач, мавка – кожен із них уособлює певну стихію, силу чи таємницю, яку не можна ігнорувати. Вони є не просто персонажами старих легенд, а своєрідним нагадуванням. Поважай природу, не втручайся у її порядок, не забувай, що ми лише гості у цьому світі. І, можливо, якщо ти поставишся до цього серйозно, духи будуть до тебе прихильні. Звісно, за такий короткий час ми змогли лише поверхнево познайомитись з кожним з персонажів. Якщо хтось із них вас зацікавить, обов'язково зробимо окреме, більш детальне відео. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і залишити коментар. А якщо ви чули ще якісь цікаві легенди про цих духів, давайте обсудимо в коментарях. До нових зустрічей у світі міфів таємниць. Далі буде!